Сьогодні покажу вам, як ми відправляємо ваші телевізори з Нової пошти. І перш ніж поставити його в коробку, вже перевірений телевізор, ми спочатку перевіряємо його в магазині, а коли вже приїжджаємо на пошту, і ще раз його розпаковуємо і показуємо на камеру Новій пошті, що ми відправляємо ціленький телевізор. І відео з перевіркою також відправляємо і вам. На відео ми фіксуємо серійний номер телевізора, щоб ви бачили, що це та сама модель, за яку ви сплатили гроші або плануєте сплатити, що це та сама модель, яку ви обрали, і саме той серійний номер, який їде до вас. Це відео потрібно для того, щоб ви були спокійні, що до вас відправляємо ціленький телевізор. А щоб він доїхав до вас неушкоджений, ми пакуємо в такі великі дерев'яні флетбокси. Маленькі телевізори від 40 дюймів до 50 ми пакуємо в маленький флетбокс, а від 55 до 65 дюймів пакуємо у великий флетбокс. Завдяки такому пакуванню ще жоден телевізор не було пошкоджено, тому акуратно його розпаковуйте, акуратно перевіряйте. Всі рекомендації ви отримаєте від нас в додаткових відеороликах, коли ми вам відправляємо саме перевірку вашого телевізора. За доставку оплачуємо ми, тому доставка всіх телевізорів по всій Україні за рахунок магазину smartshopkrua. Тільки офіційні телевізори.